Казка «Новорічне свято гномика та його друзів». Одного разу в казковому лісі жив собі гном на ім'я Гномко. Він був дуже цікавий та завжди веселий. Але цього року Гномко вирішив влаштувати святковий новорічний вечір. Гномко почав готуватися до свята заздалегідь. Він прикрашав свій будиночок гілочками ялинки та яскравими кульками. За допомогою своєї друзівки, маленької лопатки, Гномко виготовив чарівні сніговики та оформив навколо свого будиночка доріжку з блискучого снігу. Але ось що було найцікавіше. Гномко вирішив робити подарунки для своїх друзів. Він виготовив подарункові коробочки, наповнив їх смачними горішками та ягідками. Кожна коробочка виглядала як справжній скарб. Настала довгоочікувана ніч. Гномко запросив своїх друзів пташеня, котика та песика на святкову вечерю у свій дім. Друзі були вражені красою та святковою атмосферою, яку створив Гномко. На ялинці світилися святкові ліхтарики, а на столі стояли смачні подарунки для кожного. Гномко подякував своїм друзям за те, що вони завжди поруч і завжди допомагають один одному. Друзі веселились, грали в ігри та обмінювалися подарунками. Пташеня, котик та песик подякували Гномку за чудове свято та обіцяли, що це стане традицією кожного нового року. Гномко був дуже вдячний своїм друзям та радісно відсвяткував Новий рік разом із ними. І відтоді кожен рік вони збиралися разом, щоб відсвяткувати найважливіше свято – свято дружби та взаємопідтримки. А тепер, малята, пограємо трішки та згадаємо сюжет казки. Дайте відповіді на такі питання. Хто головний герой казки? Гном, сніговик, котик. Де мешкав гномик? На острові, у місті, в лісі.
До якого свята готувався гномко? Різдва, Дня народження, Нового року. Чим прикрашав гномко свій будиночок? Гілочками ялинки та кульками, повітряними кульками, снігом. Які подарунки підготував гном для друзів? Горішки та ягідки, цукерки, іграшки. Хто завітав на свято до гномика? Пташеня, черепаха та котик, пташеня, котик та песик, котик, песик та сніговик. Молодці, друзі, гарно впоралися з завданнями. Гномко вітає вас з прийдешнім новим роком та бажає вам всього найкращого.